Павло Вишебаба. Місто з химерами. Що віддати тобі, коли сам я не маю ніц? Проведу тебе містом, що нині втрачає міць. Навіть площа оглухла від тиші його дзвіниць. Хоч і стіни стоять, ладні мешканці впасти ниць. Перед першим і ліпшим у вправності красномовств. Тут пророків вивозять у ліс, щоб черговий монстр міг побачити наживо справдження їх пророцтв. Чи це кара, чи інший різновид небесних помст. Проведу тебе містом історії та легенд, що складають ріелтори задля збуття оренд. Зі щитів та зі списів зробили рекламний стенд, що до голосу міста лишився один акцент. Що сказати тобі біля цих грандіозних стін? Якщо хочеш прижитися тут, то тренуй уклін. Буфонада й блюзнірство єдині з нових умінь, ці мистецтва залишимо спадком для поколінь. Місто взяте в лапки, ані окликів, ані ком. Не затори стоять, в його горлі зібрався ком. Якщо знову повернешся, будеш провідником. Перевір, чи ми вийшли нарешті із наших ком.